Я вас записую.
Все, все, можна знімати.
Так, воно вже знімає там, давай.
Доброго дня. Сьогодні ми з вами зібралися на засідання планово-бюджетної комісії. Так, всього членів планово-бюджетної комісії чотири, зібралося три. Юрій Володимирович під'їхав. На наше засідання планово-бюджетної комісії наступні питання маємо розглянути. Перше – про затвердження фінансового висновку відділу фінансів Торчинської селищної ради. Так, друге – про внесення змін до рішення сесії номер сорок три, сорок вісім дріб три від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє – про затвердження програми підтримки комунального підприємства виробничого управління житлово-комунального господарства С Н Т Торчин на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте – про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Торчинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте – про внесення змін до програми організації харчування учнів закладів освіти Торчинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні на нашу комісію для більш детального роз'яснення даних питань і їхнього вирішення ми запросили Ірину Миколаївну, Миколаївну, начальника відділу фінансів, і Лукащук Ольгу Святославівну, начальника гуманітарного відділу, і надамо слово в даних питаннях. Прошу, Ірина Миколаївна, ви розпочнете.
Ну, перше питання – це в нас затвердження фінансового висновку. Як ви знаєте, склалась така ситуація, що двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року нам на рахунок Торчинської селищної ради прийшли кошти на харчування учнів в розмірі один мільйон п'ятсот, п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Так як ці кошти прийшли в двадцять четвертому році, вони автоматично перейшли в вільні залишки на двадцять п'ятий рік. Як ви знаєте, ми вже стільки років працюємо, щоб направити вільні залишки і харчувати учнів безкоштовно перших-четвертих класів, завжди так по законодавству треба затвердити перший звіт за двадцять четвертий рік, і тільки тоді маємо право направляти вільні залишки. Но Кабінет міністрів України е, вирішив виправити цю ситуацію і щоб була змога харчувати учнів перших-четвертих класів, е, видали постанову від десятого січня двадцять п'ятого року номер тринадцять про внесення змін до пункту один постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого березня двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два. Кабінет міністрів України постановляє внести зміни до пункту першого постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого березня двадцять другого року номер п'ятдесят два деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, доповнивши його пунктом вісім такого змісту. Обласні та Київська міська військові адміністрації, міські, селищні, сільські ради, військові адміністрації населених пунктів у разі їх утворення для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти приймають рішення про внесення змін до рішень про місцеві бюджети на підставі офіційного висновку місцевого фінансового органу про обсяг залишку коштів спеціального фонду бюджету за субвенцією з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбаченої розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три про розподіл субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році. Про що це говорить? Це говорить про те, що, е, не затверджуючи звіту, на підставі фінансового висновку, е, ми маємо право направити ті кошти для забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів. Відділ фінансів зробив е, проект рішення про затвердження висновку відділу фінансів Торчинської селищної ради про направлення вільних залишків коштів.
Угу.
Висновок. Відповідно до банківської виписки по спеціальному фонду по рахунку ю а п'ятдесят дев'ять вісімсот двадцять сто сімдесят два станом на двадцять сьоме дванадцяте двадцять четвертого року виписка додається. На рахунку в нас налічуються кошти в сумі один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень, про що ми стверджуємо фінансовим висновком. Це пропонується до затвердження. Друге питання. Переходимо до другого питання. Це в нас внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік.
Давайте на давайте ми там голосуємо.
Ну, чи потім...
Чи потім в цілому, можливо?
Ну, можна в цілому.
Ні, ну як хочете, можете і по окремості, бо то...
Ну, да.
Давайте тоді по окремості.
Давайте по даному питанню про затвердження фінансового висновку відділу фінансів Торчинської селищної ради.
Підтримки.
Хто за, прошу проголосувати. За, проти, утрималися. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення сесії.
Так.
Номер сорок вісім дріб три.
За період з першого січня по двадцять перше січня у нас дуже багато вже змін. Пропонується в даному рішенні про зміни відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер один від шостого першого двадцять п'ятого року про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на двадцять п'ятий рік збільшити розпис дохідної частини загального фонду бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік по коду доходів чотириста десять триста п'ятдесят чотири два нуля, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму сто тридцять дев'ять тисяч. Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер три від десятого січня двадцять п'ятого року про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на двадцять п'ятий рік збільшити розпис дохідної частини загального фонду бюджету селищної громади на двадцять п'ятий рік по коду чотириста десять триста шістдесят два нуля, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму один мільйон чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Відповідно до повідомлення Державної казначейської служби України номер два від десятого січня про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету на двадцять п'ятий рік збільшити розпис дохідної частини загального фонду бюджету на двадцять п'ятий рік по коду доходів чотириста десять триста шістдесят три два нуля, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйона чотириста сім тисяч сімсот гривень. Відповідно до рішення сесії Боратинської сільської ради номер двадцять сім дріб дев'ять від двадцять четвертого дванадцятого двадцять п'ятого року про бюджет сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік збільшити розпис дохідної частини загального фонду бюджету селищної громади на двадцять п'ятий рік по коду доходів п'ятсот тридцять дев'ять два нуля на суму триста п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Відповідно до рішення сесії Підгайцівської сільської ради, я вам не буду називати номер, дату, щоб швидше збільшити наші доходи по коду чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять на суму триста п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Відповідно до рішення сесії Луцької міської ради також збільшити наші доходи по функції чотириста десять, по коду чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять на суму триста п'ятдесят шість тисяч гривень. За рахунок відповідних субвенцій збільшити розписи видатків.
Бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме по коду одинадцять вісімдесят чотири виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проекту «Нова українська школа», по ка і ка ве двадцять два десять предмети, матеріали, обладнання, інвентар збільшити видатки на суму один мільйон чотирнадцять тисяч гривень. Всі субвенції, які надійшли, ми їх всі
Ті прийшли.
Бюджет включено, так.
відповідно до коду програмної класифікації зараховуємо на видатки.
А, а ті, а ті селищних е, громад, то, то я так зрозумів, не центр.
Центр.
Центр, так.
Центр надання соціальних послуг.
Ну, все.
Так. Е, інклюзію зараховуємо на ка пе ка дванадцять два нуля. сто, з них зараховуємо на заробітну плату сто тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять чотири і нарахування на оплату праці в сумі двадцять п'ять тисяч шістдесят шість гривень. Доплата педагогічним працівникам зараховується на код програмної класифікації шістнадцять два нуля, на заробітну плату один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі п'ятсот двадцять чотири гривні, нарахування на оплату праці чотириста тридцять чотири сто сімдесят шість гривень. Воно буде йти окремо нарахування.
А що, а що це за гроші?
Кожному педагогу буде нарахована
Держава дасть субвенцію.
А.
тисячу триста гривень в місяць. Як, ну, там є великі всякі умови, якщо повний місяць відпрацьовано, то буде тисяча триста додатково е, виплачена заробітна плата. По ка пе ка тридцять один двадцять один здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. По ка і ка ве двадцять один одинадцять збільшити видатки на суму п'ятсот дев'яносто тисяч триста дванадцять гривень. По ка і ка ве двадцять один двадцять нарахування сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять, на предмети матеріали двадцять одна тисяча п'ятсот, на оплату послуг вісімдесят дев'ять тисяч чотириста тридцять сім гривень, на оплату електроенергії сто тридцять тисяч сто, на оплату природнього газу сто шість тисяч шістсот двадцять два. Оця та сума, яка надійшла з трьох громад, ми її розписали на Центр надання соціальних послуг. Також у нас ще є питання відповідно до листа від розпорядника бюджетних коштів нижчого рівня Центру надання соціальних послуг номер двадцять три від сімнадцятого січня та в зв'язку із змінами, внесеними наказом Міністерства фінансів України від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят вісім про внесення змін до типової програмної класифікації видатків та кредитування місцевого бюджету, е, пропонується внести зміни, а саме зменшити розпис видатків загального фонду по ка пе ка тридцять два сорок один. Е, Два слова тут вам скажу.
Урядом були внесені зміни до програмних класифікацій. Наш центр, він йшов по функції тридцять два сорок один. тридцять два сорок один звучало забезпечення діяльності інших закладів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. Після двадцять четвертого грудня ця функція вже стала називатися зовсім по-іншому. Надання комплексу послуг особ-, особам, сім'ям у сфері соціального захисту та соціального забезпечення іншими надавачами соціальних послуг. Воно нам вже стало не підходити. Ми не можемо по цьому ка пе ка вже утримувати наш центр надання соціальних послуг, тому його перенесли на функцію тридцять один двадцять один здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг. Тому всі видатки, які ми з вами при плануванні бюджету планували на центр надання соціальних послуг, пропонується перенести з однієї функції на іншу. З тридцять два сорок один на тридцять один двадцять один. Я не буду вже вам зачитувати, що ми їм надавали, воно все в розписі.
Ну, що це є, да.
Так. Також надійшов лист від одержувача бюджетних коштів комунального підприємства ЖКГ ес ем те Торчин номер вісім зменшити розписи, вони просять зменшити розписи видаткової частини загального фонду бюджету по функції шістдесят тридцять організації благоустрою населених пунктів по коду двадцять шість десять субсидії та поточні трансферти підприємствам на суму сімдесят шість тисяч п'ятдесят п'ять гривень і збільшити, відповідно розпис на функцію сімдесят шість дев'яносто три інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю, по тому самому ка пе ка на ту саму суму. Дані зміни відобразити в довідках до плану використання бюджетних коштів по одержувачу бюджетних коштів в ЖКГ за рахунок зменшення оплати за електроенергію по вуличному освітленню та за рахунок збільшення витрат на заробітну плату в сумі шістдесят дві тисячі триста сорок та нарахування на оплату праці тринадцять тисяч сімсот п'ятнадцять. Дані зміни провести для отримання фахівця з публічних закупівель. Про що йде мова? При складанні бюджету ми з вами не приймали рішення на підтримку нашого В Ж К Г. Вони просять за рахунок того, що був проведений тендер по, по оплаті за вуличне освітлення і ціна на світло зменшилася, в них стає там економія, вони просять за рахунок тієї економії надати їм підтримку для отримання фахівця на публічні закупівлі. Вони хочуть взяти людину на півставки, і на рік заробітна плата буде з нарахуваннями становити сімдесят шість тисяч п'ятдесят п'ять гривень.
Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від десятого січня двадцять п'ятого року про внесення змін до пункту першого, це що я вам зачитувала про харчування, пропонується за рахунок вільних залишків, які утворились станом на перше січня двадцять п'ятого року по спеціальному фонду бюджету, збільшити видатки по ка пе ка чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом по ка ка ве двадцять два тридцять продукти харчування на суму один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Ну і все. Також ще пропонується головному розпоряднику Торчинській селищній раді. В нас центр надання соціальних послуг, він крім бюджетних коштів, він ще має кошти ті, що в них йдуть від пенсій тих людей, які утримуються в Білостоці. І ці кошти, вони не рахуються бюджетними, але разом з тим їх так само треба перенести з видатків функції тридцять два сорок один на видатки функції тридцять один двадцять один. Але це вже буде робити суто фінансовий відділ по кошторисних, без ніхто не зачіпає тоді розпису бюджету. Ну, по цьому питанню в мене все.
То фактично ви озвучили про внесення змін до бюджету і змін, і внесення змін до програми.
Змін.
Ну, одне з програм комунальне підприємство, так?
Ну, так, так.
І благоустрою. Так, шановні колеги, які може запитання є до Ірини Миколаївни? Прошу по даному питанню. То прошу підтримати, проголосувати пропозиції щодо змін до бюджету селищної територіальної громади, які озвучила Ірина Миколаївна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти, утримався. Дякую, одноголосно.
Ще одне слово. На диво, субвенцію на НУШ дали, вже розподілили в січні місяці. Це, це дуже дивно.
Перший раз.
Так, перший раз, хоча кошти заплановані на травень-червень, але вже вони розписані. Тому
Це восьмий клас буде, так? Ну ж.
то Ольга Святославівна два слова ще скаже, що ми постаралися привести тендера раніше. І ще по програмі харчування.
Так. А, то ви вже все, так, Ірина Миколаївна?
Я вже все, да.
Ольга Святославівна, прошу.
Е, Щодо внесення змін до програми організації харчування учнів закладів освіти Торчинської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Просимо внести зміни в програму, розділ другий, пункт четвертий, ми його додаємо, бо було тільки три пункти, що учні перших четвертих класів мають право на безкоштовне харчування відповідно до постанови Кабінету міністрів номер тисяча сто сорок п'ять Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету, місцевого на забезпечення харчування учнів початкових класів. Друге, внести зміни у розділ чотири, пункт два, відповідно до постанови Кабінету міністрів цієї, що озвучало, на, за рахунок залишків субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, що утворилися станом на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року, збільшити видатки на харчування в сумі один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч. У, внести зміни у паспорті програми, це буде пункт десятий. Паспорт програми організації харчування учнів загальної середньої освіти змінити інші джерела на за рахунок залишків субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, що утворилися станом на нуль перше нуль перше двадцять п'ятого року у сумі один мільйон п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Затвердити порядок організації харчування, програму організації харчування зі змінами. Це було таке.
А, тобто ті гроші ми просто
Так, ввели
Так, в
в
їх туди, так.
програму вносимо.
програму за- забиваємо.
Бо станом на двадцяте ще все було тільки на слухах, що буде, буде. А вже є відповідні документи, і тоді вже ми вносимо такі зміни.
Шановні колеги, прошу проголосувати про внесення змін до програми, які озвучила Ольга Святославівна в цілому. Хто за? Проти? Дякую, утримався одноголосно. Які запитання є?
Цикель, цикель, алюлю. Михаїл Світлов.
Запитання є? Якщо немає запитань, то дякую всім за плідну роботу.
І вам дякую.
Дякую вам. Всіх чекаю на сесії.
Дякую.
Скільки сесія?
По тому
Скільки сесія?
що треба Ліга сміху, та своя Ліга сміху. Я зайду.
Thank you.